Прилуцькі поліцейські притягнули нетверезих батьків з Линовицької громади до адміністративної відповідальності та вилучили у них двох дітей, повідомляють у райвідділі поліції.
18 вересня близько 17 години до поліції надійшло повідомлення про те, що на вулиці біля залізничних колій блукає дитина без батьків. Небайдужа місцева мешканка зазначила, що дитина загубилася і не може назвати адресу проживання, адже має вади мовлення. На місце події негайно виїхали патрульні та працівники ювенальної превенції Прилуцького відділу поліції ГУНП в Чернігівській області. Правоохоронці помістили шестирічну дитину до службового автомобіля та зігріли, адже хлопчик перебував босоніж та не мав теплого одягу.
Менше ніж півгодини знадобилося правоохоронцям, аби встановити місце проживання дитини та розшукати її батьків. Останні у цей час спали вдома у нетверезому стані. Пояснити, де знаходиться їх молодший син, горе батьки не змогли. Крім того, в будинку перебував ще й 10-річний брат хлопчика.
Ювенальні поліцейські спільно зі службою у справах дітей вилучили дітей з родини та тимчасово помістили до навчально-реабілітаційного центру. Поліцейські склали на батьків адміністративні протоколи за статтями 178 Кодексу України про адміністративні правопорушення та за частиною 1 статті 184 Кодексу України про адміністративні правопорушення, невиконання батьками або особами, що їх замінюють, обов'язків щодо виховання дітей.